Надія Осіпова, переселенка із села Рижівка Білопільського району. Це село, яке знаходиться на кордоні, практично на нулі. Проживаю в Куянівці вже близько двох років. Я сюди переїхала практично без нічого. Не було можливості забрати речі. А то, що були обстріли, у нас, коли я виїжджала, там згорів будинок, було страх за своє життя, і ну, треба було уїхати. Знайшлася квартира, знайшлися, знайшлася мені навіть і трошки робота. Я працюю. Це мене витягнуло з тієї депресії, яка була на той момент. Всі старалися допомогти, підтримати в ці важкі хвилини мого життя. Дуже, дуже вдячна громадській організації «Сумське громадське коло». Я отримала дуже таку допомогу психологічну. Це, це дуже потрібно. Вертатися мені в Рижівку можливості вже немає, не, не, не буде. Дуже хочеться проїхати на могилу до чоловіка. Це моя біль, ну, два роки не можу туди попасти. Жду дуже перемоги. Дуже-дуже жду, тому що в мене дитина військова, я кожен день чекаю не тільки свою дитину, а всіх наших хлопців з перемогою додому.